У цьому фільмі ми розкриємо всі таємниці вужів, дізнаємося про їхнє походження, що налічує мільйони років, про унікальні пристосування до життя у воді та на суші, про їхню роль в екосистемах та про те, чому ці змії заслуговують не страху, а поваги та охорони. Протягом тисячоліть ці змії жили поруч з людиною, проте залишаються оповиті міфами та непорозумінням. Багато хто плутає їх з отруйними гадюками, а дехто навіть вважає небезпечними. Але насправді вужі – це мирні, абсолютно нешкідливі створіння, які відіграють важливу роль у природному балансі. Вирушаймо у подорож світом вужів від найдрібніших деталей їхньої анатомії до глобальних питань збереження цих дивовижних плазунів. Рід Натрікс – вужі з'явився близько 30-40 мільйонів років тому. Вони відокремилися від інших полозових змій, спеціалізуючись на водному та напівводному способі життя. Викопні види вужів знайдені у відкладах віком від 5 до 20 мільйонів років. Це свідчить, що основні адаптації до життя біля води сформувалися давно і виявилися дуже успішними. У процесі еволюції вужі освоїли різні екологічні ніші. Деякі стали більш водяними, інші залишилися універсальними, треті пристосувалися до гірських умов. Сучасні генетичні аналізи дозволяють точно визначити родинні зв'язки між видами. Виявилося, що найближчі родичі вужів – це полози та інші неотруйні змії родини Колубрідае. Еволюція продовжується і зараз. Вужі пристосовуються до зміни клімату, до присутності людини, до нових умов існування. Їхня еволюційна гнучкість дозволяє сподіватися, що ці змії переживуть багато викликів майбутнього. Рід вужів або Нейтрікс об'єднує 5 сучасних видів неотруйних змій, що поширені у Північній Африці, Європі та Азії. Кожен з них має свої унікальні особливості, але найпоширенішими та найбільш вивченими у Східній Європі є два – вуж звичайний та вуж водяний. Вуж звичайний – найвідоміший представник роду. Саме його ми найчастіше зустрічаємо біля водойм по всій Європі. Його візитна картка – яскраві жовті, оранжеві або білі плями позаду голови, які в народі називають жовтими вухами. Це найпоширеніший вид в Україні.
Вуж водяний – справжній водяний мешканець. Забарвлення у нього більш строкате, з характерним візерунком у вигляді шахівниці на спині. На відміну від звичайного вужа, він рідко виходить далеко від води. Детальне вивчення зовнішнього вигляду вужів є дуже важливим, оскільки це дозволяє громадськості відрізняти неотруйних вужів від отруйних гадюк. Вуж – це змія середнього розміру. Зазвичай дорослі особини досягають від 80 до 120 сантиметрів, хоча самиці можуть виростати до 150, а у виняткових випадках навіть до 205 сантиметрів. Звичайний вуж зазвичай має темно-оливкове або сіро-коричневе забарвлення. З точки зору безпеки, анатомія голови вужа є ключем до його ідентифікації. Вони мають круглі зіниці, що є надійним показником їхньої неотруйності. Отруйні гадюки мають вертикальні щілиноподібні зіниці, схожі на котячі. Це найважливіша ознака, яку варто запам'ятати. Форма голови вужа, як правило, овальна і плавно переходить у шию. Хоча вуж здатен до мімікрії, сплющуючи голову для імітації гадюки, його природна форма не є трикутною. Шкіра вужа – це не просто покриття. Вона захищає від висихання та допомагає у русі. Кілька разів на рік вуж повністю скидає верхній шар шкіри, вилізаючи з нього наче з рукава. Усі вужі мають роздвоєний язик, яким вони відчувають запахи в довкіллі. Це схоже на сенсорну розвідку сприйнятих хімічних сигналів у повітрі. Завдяки особливій будові черепа та еластичності шкіри, вужі здатні розкрити пащу майже на 180 градусів і проковтнути дуже велику здобич цілком. Вужі – це справжні майстри пристосування. Хоча їх називають водяними зміями, вони однаково комфортно почуваються і у воді, і на суші. Ідеальне місце для вужів – це прибережна зона водойм. Річки зі спокійною течією, озера, ставки, старі торф'яні болота. Скрізь, де є вода, може оселитися вуж. Особливо подобаються їм місця з густою прибережною рослинністю – очеретом, рогозом, осокою.
Але вужі не обмежуються лише водоймами. Їх можна зустріти на луках, у лісах, навіть у горах на висоті до 2000 метрів. Головне, щоб поблизу була вода та достатньо їжі. Вужі – прекрасні плавці. Їхнє тіло ідеально пристосоване для руху у воді. Вони рухаються хвилеподібними рухами, використовуючи всю довжину тіла. Можуть пірнати на глибину до 3-4 метрів і залишатися під водою більше 30 хвилин, затримуючи дихання. Очі та ніздрі розташовані у верхній частині голови. Це дозволяє їм плавати, майже повністю занурившись, залишаючи над водою лише очі та ніс. Як і всі плазуни, вужі – холоднокровні тварини. Температура їхнього тіла залежить від температури навколишнього середовища. Тому ранком та увечері вони люблять грітись на сонці, лежачи на камінні або прибережних кущах. У спекотні дні, навпаки, ховаються у тінь та охолоджуються у воді. З настанням холодів у жовтні-листопаді вужі впадають у зимову сплячку. Вони знаходять підходящі укриття – нори гризунів, порожнини під камінням, купи листя. Іноді збираються групами по кілька десятків особин у одному місці. Зимівля триває до березня-квітня. Поведінка вужа – це цікаве поєднання обережності та цікавості, активності та спокою. Вужі найактивніші вдень, особливо у ранкові та вечірні години, коли сонце не таке пекуче. У середині дня у спеку вони часто ховаються у затінених місцях. Вночі зазвичай відпочивають, хоча у дуже теплі літні ночі можуть полювати. Спілкуються вужі в основному через хімічні сигнали. Висунутий роздвоєний язик збирає пахучі молекули з повітря та передає їх до органу Якобсона у піднебінні. Це своєрідний аналізатор запахів. При зустрічі з людиною або великою твариною вуж демонструє цікаву послідовність захисних реакцій. Втеча. Перша реакція – завжди швидко повзти у безпечне місце. Якщо втекти не встиг, вуж завмирає, сподіваючись залишитися непоміченим. Загрозлива пауза. Сплющує тіло, шипить, робить ривки головою вперед, але не кусає.
Виділення мускусу. З клоаки виділяється рідина з різким неприємним запахом. Танатоз. У крайньому випадку вдає мертвого, перевертається на спину з відкритим ротом. Вужі – це хижаки, і їхня дієта напрочуд різноманітна. Улюблена їжа – це земноводні – жаби, ропухи, тритони складають до 80% раціону дорослих особин. Вужі полюють на них і у воді, і на суші, демонструючи неймовірну спритність. Друге місце у меню займає риба. Переважно це дрібна риба – верховодка, плітка, краснопірка. Цікаво, що вужі можуть виловлювати навіть швидких риб, переслідуючи їх під водою. Молоді вужі часто харчуються головастиками, дрібними рибками, комахами, особливо водяними, личинками бабок, жуками-плавунцями. У раціон також входять ящірки, пташенята водяних птахів, дрібні гризуни. Вужі не отруйні, тому не можуть вбити здобич отрутою. Вони використовують інший метод – хапають жертву зубами та ковтають живцем. Травлення у вужа – справжнє чудо біохімії. Травні соки настільки агресивні, що розчиняють м'які тканини, кістки, навіть луску риб. Весь процес травлення займає від кількох днів до тижня, залежно від розміру здобичі. Вужі відіграють важливу роль у регулюванні чисельності жаб, ропух та дрібної риби. Один дорослий вуж за літній сезон може з'їсти кілька сотень жаб та тритонів. Весна – час кохання не лише для птахів. Для вужів це також період активного розмноження. Одразу після виходу із зимівлі, у квітні-травні, починається шлюбний сезон. Самці першими пробуджуються та вирушають на пошуки самок. Вони орієнтуються за феромонами, особливими хімічними речовинами, які виділяють готові до спарювання самки. Іноді навколо однієї самки збирається кілька самців. Утворюється шлюбний клубок – клубок із переплетених змій. Самці змагаються за право спарювання, але це змагання мирне, без бійок та травм. Перемагає найнаполегливіший та найсильніший. Вужі яйцекладні. Після спарювання у тілі самки розвиваються яйця. Період вагітності триває 1,5 до 2 місяців.
У цей час самка активно харчується, накопичуючи енергію для формування яєць. У липні-серпні самка шукає підходяще місце для кладки. Це має бути тепле, вологе, захищене від хижаків місце. Ідеально підходять купи гніючої рослинності, трухляві колоди, нори в землі, підстилка в приміщеннях для худоби. Самка відкладає від 8 до 30 яєць. Яйця овальні, розміром 3-4 см, покриті пергаментоподібною оболонкою, з'єднані між собою у ланцюжок або грудку. У серпні-вересні з яєць вилуплюються маленькі вуженята. Довжина їх при народженні 12-15 см. Вони повністю самостійні з перших хвилин життя. Мати не піклується про потомство. Молоді вужі швидко ростуть, особливо у перший рік життя. Харчуються вони спочатку головастиками, комахами, дрібними рибками. Перше линяння відбувається через кілька тижнів після народження. Надалі вужі линяють кілька разів на рік, частіше у молодому віці, рідше у дорослому. Статевої зрілості самці досягають у 3 роки, а самиці – у 4-5. Тривалість життя у природі 10-12 років. Вужі – це важлива ланка у складній мережі природних взаємозв'язків. Як хижаки вони контролюють популяції своїх жертв. Особливо важлива їхня роль у регулюванні чисельності земноводних. Масове розмноження жаб та ропух може призвести до дисбалансу в екосистемі. Вужі не допускають цього. Натомість самі вужі є важливим джерелом їжі для багатьох хижаків. Це підтримує харчові ланцюги екосистем. На них полюють хижі птахи, яструби, лунь, чаплі, лелеки. Хижі ссавці, лисиці, борсуки, видри, їжаки. Також деякі великі риби поїдають молодих вужів. Присутність цих змій біля водойм та прибережних територій свідчить про їх добрий стан. Вони дуже чутливі до забруднення води та руйнування середовища проживання. Тому зникнення вужів – це тривожний сигнал про екологічні проблеми.
На жаль, життя вужів у сучасному світі сповнене небезпек. Як і всі тварини, вужі схильні до різних захворювань. Паразитарні хвороби найпоширеніші. Вужі можуть бути заражені нематодами у шлунково-кишковому тракті, кліщами, які прикріплюються до шкіри, одноклітинними паразитами крові. Грибкові інфекції особливо небезпечні під час зимівлі у вологих умовах. Грибок може уражати шкіру, що порушує линяння. Бактеріальні інфекції виникають через травми, укуси, можуть призводити до абсцесів та сепсису. Але найбільша небезпека для вужів походить від знищення середовища існування людьми, осушення боліт та водойм, забудова прибережних зон, вирубування прибережної рослинності, регулювання річок та каналізація, забруднення промисловими стоками у водойми, пестицидами та гербіцидами з полів, пластиковим сміттям, важкими металами, які накопичуються у організмах. Варто відмітити також пряме винищення, вбивство через страх або незнання, загибель на дорогах, відлов для тераріумів, випадкова загибель під час сільськогосподарських робіт. Глобальне потепління також впливає на вужів. Під його дією відбувається зміна меж поширення, порушення циклів розмноження, висихання водойм, зміна доступності їжі. Сьогодні майбутнє вужів викликає занепокоєння у природоохоронців. У більшості регіонів чисельність вужів скорочується. За останні 50 років популяції зменшилися на 30-50% у Європі. У більшості європейських країн вужі під охороною закону. В Україні вужі занесені до регіональних червоних книг. Що може зробити кожен, щоб зберегти цих дивовижних змій? Не вбивайте вужів. Вони безпечні та корисні. Навчіться відрізняти їх від гадюк. Зберігайте природні водойми та не викидайте сміття у прибережних зонах. Тож наступного разу, побачивши вужа, зупиніться на мить. Подивіться, як елегантно він рухається, як досконало пристосований до свого середовища. І пам'ятайте, цей мирний мешканець водойм має таке саме право на життя, як і ми.